Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. Сьогодні ситуація на фронті продовжує різко погіршуватись. Почнемо відразу з Покровського напрямку. Тут росіянам вдалося прорватись в районі траси і навіть закріпитись. Тому головне своє завдання вони тут вже виконали і тепер будуть розширювати цю територію для подальшого руху на оточення Мирнограду та Новоекономічного. Тут ситуація катастрофічна. Це перший сильний крок для витягування східного флангу. Крім того, після захоплення Котлиного росіянам вдалося відразу просунутись по полях ближче до Покровська. Так само захопили Нововасилівку, і таким чином тут територія продовжує розширюватись, і це вони роблять для того, щоб рухатись далі у бік шахти Закотлине та Удачне, а потім будуть продовжувати рух у бік села Гришине, а далі для Покровська розпочнеться катастрофа. Поки що окупанти продовжують прориватись на околицю міста як Покровська, так і Мирнограда, і по всій лінії фронту не припиняється величезна кількість штурмів. За добу проводять по 80 штурмів. Видно, що Путін дуже сильно поспішає і кидає всі наявні резерви на прорив. І, на жаль, поступово просуватись їм все ж таки вдається. І росіяни вигадали нову ціль. Виявляється, вони захоплюють цю територію, щоб забрати найбільш економічно розвинені регіони. У Запорізькому напрямку окупанти намагаються прорватися до Новоандріївки, але успіхів не мають. Всі штурми ЗСУ відбивають, і лінія фронту без змін. У напрямку Борової активність ще більша. Тут окупанти штурмують Богуславку, Нову Горляківку, прориваються від Лозової, штурмують Зелений Гай, Першотравневе, Новосергіївку, Новоєгорівку, яка за заявою росіян нібито вже під їх контролем. А південніше точаться бої в районі села Макіївка, але жодних змін по лінії фронту немає. А у напрямку Курахового так само окупанти активність не знижують. Тут фіксуються штурми Новоандріївки, Андріївки, Дачного, Улакли та Константинополя. Видно, що вони намагаються просуватись для повного оточення наших військ, але поки що їм це не вдається зробити із-за трьох селищ, які просто так швидко захопити не вдається, і тому там точаться бої. Відповідно, за добу жодних змін по лінії фронту немає. У Сіверському напрямку йдуть бої за Верхньокам'янське і прориваються від Івано-Дар'ївки, але на цьому напрямі успіхи росіян давно закінчились і жодних змін по лінії фронту немає. У Херсонському напрямку окупанти продовжують атаки, не змінюючи напрямки кожен день. Намагаються розширювати контрольовану територію біля Антонівського мосту і прориваються на останній острів по дорозі до правого берега, але успіхів не мають і лінія фронту без змін. У напрямку Курахового окупанти прориваються від Піщаного, а також штурмують Колесниківку. При цьому жодних успіхів не мають і тут активність невисока. Мабуть, цей напрямок все ж таки перейшов на другий план і ресурси кинуті всі на Покровськ. Хоча біля Дворічної росіянам несподівано вдалося прорватись і навіть створити півоточення для міста, і вже фіксуються атаки в районі села Кутьківка в лісі. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але не виключено, що росіяни тепер почнуть захоплювати Дворічну. При цьому вони намагаються відволікати наші війська, прориваючись прямо із російської території через кордон. І тут фіксуються атаки на село Строївка, і поки що закріпитись їм не вдається. Але те, що вони в черговий раз прориваються через кордон, це дуже погано.
У Курському напрямку ситуація без змін. Росіяни та корейці продовжують контрнаступ, але нових успіхів немає і за добу лінія фронту не змінилась. Тепер перейдемо до Торецького напрямку. Тут окупанти продовжують штурмувати Кримське, щоб вирівняти лінію фронту і рухатись у бік Костянтинівки, а також не припиняються бої в центрі Щербинівки. Поки що нових успіхів не мають і лінія фронту без змін, але ситуація залишається напруженою. У Харківському напрямку окупанти продовжують обстріл, але без наступальних дій. І як і раніше, атаки фіксуються тільки у Вовчанську, але там ЗСУ вдається відбивати всі атаки і ніяких успіхів росіян немає. У напрямку Великої Новосілки окупанти продовжують штурмувати із двох сторін місто, але поки що ЗСУ ще тримають оборону і команди на відступ не було. Хоча вже починає з'являтись інформація, що нібито ЗСУ відступили, але в основному це говорять про російські пабліки. Тому поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. У напрямку Лиману ситуація гірша, тому що активність тут набагато більше, і вони вже намагаються прориватись до Зеленої долини, селу Колодязі, Новолюбимівці, і так само не припиняються бої біля села Терни та Зарічного. Але поки що лінія фронту без змін, і ЗСУ продовжують відбивати всі атаки. У напрямі Часів Яру окупанти штурмують місто, і за останніми даними від бійців ЗСУ, тут у росіян є нові успіхи. І, схоже, скоро тут на карті ми побачимо нові зміни на користь росіян. Так само вони прориваються по полях до Білої гори, але там жодних успіхів не мають, і за добу лінія фронту без змін. А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.